Я знаю.
Так, поставили акумулятора, бо був сів, а Олежка буде зараз запускати. <laughs> Якраз кабіна під. Ого, оце він тихенько працює. Зараз Олежка розбирається в рычагах. Опа! І жовта дракоша буде ось сюди зараз грузитися. Розкладайся.
Ого, я їх сам не опущу, сам не підніму, вони важкі.
Да підніми руку та розвернися. Олежка любить задом їздити. Не в ту сторону. Ось така от гусяночка їде.